Президент Володимир Зеленський не вважає заступника голови О П Олега Татарова корупціонером. Однак наголошує, що той має довести свою невинуватість. Джерело: інтерв'ю Зеленського виданню «Фокус». Деталі. На питання, чи вважає він Татарова корупціонером, Зеленський сказав: «Я навіть не можу робити такі висновки. Кримінальна справа стосується дві тисячі сімнадцятого року. Я не був тоді президентом. Він не працював в офісі. Тому фрази «за часів Зеленського знову корупція» нечесні. Це завдає ран. Це позначається на мені особисто. Йдеться не про рейтинг і не про імідж». Президент розповів, що, як тільки з'явилися новини про розслідування НАБУ щодо Татарова, він викликав голову О П Андрія Єрмака і сказав: якщо історія хоча б жодним словом пов'язана з його роботою тут, попроси людину піти. Лише після цього виявилося, що йдеться про дві тисячі сімнадцятому році. І всіх людей у цій справі відпустили. Пряма мова. З цього тижня Татарова ми усунули від справ НАБУ, прокуратури. Всі ці повноваження передали Андрію Смирнову. Заступник голови О П. Це конфлікт інтересів. Тому ми сказали, щоб Татаров йшов і доводив, що він ні в чому не винен. Хочу підкреслити, якщо ті, хто працює зі мною, будуть запідозрені в корупції, ці люди будуть звільнені. І я таких прикладів у себе в офісі за півтора року поки не бачив. В армії нічого не крали, бронежилети з дірками не продавали, хабарі не отримували, що передувало. двадцять першого грудня в офісі президента заявили, що заступник голови О П написав заяву про тимчасове призупинення повноважень, щоб уникнути конфлікту інтересів і задовольнити суспільний запит. На той час спеціалізована антикорупційна прокуратура та Національне антикорупційне бюро повідомили про підозру Татарову за статтею про хабарництво. двадцять четвертого грудня через передачу справи Татарова в С Б У йому не змогли обрати запобіжний захід. Вищий антикорупційний суд відклав засідання на двадцять восьме грудня. Передісторія.